Привіт, друзі! Сьогодні у нас книга Грант Кардон «Посібник по виживанню продавця». В цій книзі, власне, автор ділиться те, як дуже важливо вміти продавати, і те, що сама навичка продажу є, по суті, невід'ємною, скажімо так, складовою для того, щоб взагалі людина могла вижити. Тому що хочемо ми, не хочемо, ми постійно продаємо щось, просто ми не настільки усвідомлюємо, як це робимо. Наприклад, ми коли говоримо з людиною і хочемо, наприклад, переконати її в чомусь, це ж так само продажі. Ми продаємо просто не якийсь товар, а свою ідею. Тобто будь-яка, по суті, комунікація є певною мірою є продажем. Тобто ми все одно продаємо якусь інформацію, ми добиваємося свої цілі, відповідно ми продаємо свою ідею і даємо іншій людині зрозуміти, що ця ідея краще, тобто цей товар краще, наприклад, для того, щоб ця людина повірила в той продукт і, відповідно, погодилася, наприклад, на нашу ідею. Ми завжди це робимо і, і навіть іноді, чим краще ми це будемо робити, тим більше будемо досягати. Тому що, наприклад, більшість людей такі, наприклад, як Стів Джобс, Ганді, тобто вони ж, по суті, продали світу ідею, ідею, як має бути світ влаштований, наприклад. І за рахунок цього вони стали такими впливовими людьми і створили дійсно цікаві проекти, які змінили цей світ. Тобто дуже важливо розуміти, що продажі це є, скажімо так, на думку автора, необхідною, необхідним елементом, щоб взагалі вижити на цьому світі. Бо інакше людина не може донести свою думку, наприклад, продати, наприклад, думку, що вона взагалі цінна, якщо працівник, наприклад, на роботі не продасть своєму шефу думку, те, що, тобто думку, ідею, ідею, то, що його дійсно робота цінна, те, що він робить дійсно хороші результати, то, скоріше за все, шеф може легко його звільнити під час кризи, наприклад. Тобто дуже важливо розуміти, що ми постійно продаємо щось і комусь. Тобто продажі це є нормально і, відповідно, воно завжди буде і є. Тобто вони нікуди не діваються, і те, що ми не хочемо просто ними займатися, означає, що це ми ними не займаємося. Тобто дуже важливо якраз розуміти, в цій книзі автор розписує вміти закривати продажі, тому що вести продажі ще плюс-мінус люди навчилися. От дійсно закривати, доводити до кінця ці продажі і продавати – це дуже-дуже крута навичка. Дуже якраз також розуміти конкретно, що має бути виграшний обмін. Якщо ви щось продаєте, ви маєте бути впевнені, що дійсно покупець, який купує його, буде, отримає щось дійсно хороше, те, що, знаєте, дійсно йому допоможе. Не можна продавати якусь, скажімо так, штуку, яка не працює, яку взагалі не вірите, тому що на свідомому рівні ви все одно будете транслювати цю штуку, що воно не потрібно тобі, чувак, ей, залиш це, не чіпай це. Тобто дуже важливо якраз вірити в продукт, конкретно, що ви продаєте, тому що це заразна. Віра дуже, дуже заразна штука, тому і, в принципі, ці всі чуваки, які новатори, вони ідеєю заражають. Якщо ви дійсно будете заражати ідею своєю, свого продукту, ви будете дійсно продавати багато-багато і дуже, дуже якісно і дорого.
Далі, що дуже важливо розуміти якраз конкретно досліджувати, як ви продаєте, як вмієте продавати. Тобто оце якраз такий, знаєте, hard skill, який потрібно постійно качати. І при цьому важливо розуміти якраз, що працює при продажах, як робити, які схеми, наприклад, які інструменти використовувати, тому що сама сфера продажу доволі обширна. І для того, щоб дійсно бути ефективним, треба чітко розуміти конкретно, що працює, аналізувати свої помилки, як ви продаєте. Можна записувати, наприклад, на диктофоні, як ваші дзвінки, і потім проаналізувати, що було добре, що було недобре, чому клієнт відмовився, збирати зворотній зв'язок, чому ви, наприклад, відмовилися, проводити різні опитування, дослідження. За рахунок цього ви будете відточувати свою майстерність продавати, вміти відчувати біль, вміти відчувати потреби і давати той продукт, який дійсно допоможе закрити цей, цей, скажімо, цю проблему. Також дуже важливо розуміти конкретно, коли люди кажуть, що це не їх продажі, часто за цим може стояти зовсім не те, що їм не подобається продавати. Їм не подобається те, що в них, наприклад, не виходить. От, до речі, часто якась людина сама себе зупиняє, тому що, наприклад, не виходить, в неї вона думає, все, це не моє, воно мені не подобається, то, то іншим треба займатися цим. І тут дуже важливо розуміти, що іноді сам метод і невміння це робити і є тим, що вам не подобається, а не сам, наприклад, самі продажі. Дуже важливо розуміти, якраз розрізняти, в чому причина, а не тільки просто закидати сферу, бо мене там не вийшло, мені не сподобалося. Дуже важливо якраз бути у плані продажі, автор наголошує, бути дуже наполегливим, тому що більшість людей дійсно, які досягали успіху, вони якраз вміли фокусуватися на одному і віддавати, віддавати себе цій справі, не, не розфокусовуватися, а тримати фокус і працювати в одному фокусі. Навіть іноді, коли інші у вас не вірять, але триматись. І за рахунок цього, що ви будете тримати фокус на одному, ви будете постійно збільшувати, постійно покращувати, постійно рости в цьому напрямку, і ви будете експертом з часом просто як по накатаній лінії. Далі, що дуже важливо розуміти якраз, що саме продажі, що під собою продажі розуміють. Тобто, якщо брати про продажі, то вони доволі цікаво можна розтлумачити. От якщо роз, розчленити це слово продажі, тут більше продавати, тобто продавати. Тобто це більше про те, щоб щось давати людині. Наприклад, людина якась бій, і відповідно вона хоче закрити, наприклад, цю бій, цю потребу. І відповідно їй потрібно чимось закрити. Тобто не треба думати, знаєте, зараз такий стереотип вкладається, що більше хто продає, той впарює. Тобто продає те, що нікому не треба, головне впарити комусь. Оце дуже, думаю, кепська така тенденція зберігається. І дуже важливо якраз зрозуміти, що продажі – це дуже хороша штука, якщо так подумати. Тому що продаж, по суті, спрямований на те, щоб закрити якусь потребу. От, наприклад, людини болить зуб. І тут ви приходите, доброго дня, наприклад, консультуємо і допомагаємо з лікуванням зубів. Тобто ви допомогли людині. Тобто не має бути продажі, скажімо, що впарювати продукт. Тут має бути, знаєте, дійсно потреба і продавати тому, кому це дійсно треба. Продавати так, як ви, скажімо, як йому це треба, а не треба, скажімо, знаєш, продавати тому, кому це взагалі не треба. Якщо вже хочете створювати попит, то створіть його тому людині, наприклад, якій це дійсно може бути цікаво. Тут якраз дуже важливо розуміти, що продаж – це більше продавати те, що треба, а не те, що, наприклад, Людині взагалі не потрібно просто її впарювати, аби вона купила і потім, наприклад, пропала з нашого горизонту і взагалі більше нічого не купила. Це також дуже важливо розуміти в цьому плані, що продажі не є чимось негативним. Це доволі проста річ в тому плані, що ми постійно чимось обмінюємося. Так само з продажами. Людина має, наприклад, ви маєте рішення, людина має проблему, ви обмінюєтесь, от і все. Тобто дуже важливо розуміти, це більш таке як обмін, аніж якесь там впарювання, чи як там взагалі часто є така, знаєте, асоціація з продажами. Далі, що дуже важливо розуміти конкретно, як ви будете це взагалі продавати. Якщо ви маєте чітке розуміння, як ви продаєте, вам набагато легше це робити. Тобто дуже важливо якраз відточувати майстерність, відточувати схеми, скрипти, по яким ви будете продавати. Це набагато легше дає можливість. Далі, що дуже важливо також м, працювати зі своїм стереотипним мисленням, тому що якраз є один такий стереотип бідності, особливо бідняків, в тому плані, що вони, скажімо, думають, що продавати це якось стидно або взагалі м, позорно в певних моментах. Тобто дуже важливо розуміти, що продажі це просто ви даєте щось комусь. Йому це треба, він бере, він дає вам кошти за те, що він це взяв. Тобто дуже просте, зрозуміле пояснення, а не те, що треба комусь обов'язково щось впарити, потім людина на мене може образити, чи щось таке. Тут дуже важливо вміти грамотно і екологічно продавати, щоб дійсно людина, яку ви продали продукт, була щаслива, а не просто пораділа, типу, потім поняла, ой-ой-ой, мене намахали, треба то знову геть повернути. Дуже важливо, якраз думаю, в плані цього екологічні продажі, щоб дійсно людина була б дійсно продукт і радував би цю людину, і вирішував її біль. Оце, думаю, дуже хороша штука, особливо в продажах. Далі, що дуже важливо також розуміти, скільки вам потрібно продати. Тобто самий план продаж, як ви будете продавати і скільки ви будете продавати, кому ви будете продавати. Тобто така, знаєте, має бути чітка, знаєте, якби маркетингова стратегія, навіть, можливо, продажна стратегія, яка дасть розуміння, кому ви продаєте, що ви продаєте, навіщо йому це. І таке постійне вивчення ринку, кому ви продаєте, що ви продаєте, навіщо продаєте, навіщо цій людині, чому він обере мене, наприклад, чому він купить у мене, а не у конкурента. Такі всякі різні, знаєте, питання допоможуть вам дуже швидко опрацьовувати клієнтів, їхні, наприклад, заперечення, те, що зараз немає часу, зараз мені треба іншим займатися, це мені зараз не цікаво, ще, ще, ще. І коли ви будете збирати такі заперечення, зразу придумовуйте їм, скажімо, аргументи, які зможуть закривати їх. Тобто дуже важливо вміти чітко закривати клієнтів. Тобто люди, звісно, якщо мають якусь біль, вони все одно закриють її, або закриють вами, або закриють якимось конкурентом. Тобто дуже важливо якраз вміти дотиснути. Все одно, якщо людина є потреба, вона закриє її. Просто питання, чи ви зможете її продати, цей продукт, чи інша, чи інший, наприклад, ваш конкурент. Тобто вміти дотискати людей, типа, ну, доводити тими фактами, аргументами те, що дійсно продукт най- найхороший, найхороший у вас. Але при цьому треба вірити, що дійсно продукт хороший. Просто аргументувати і при цьому всередині не відчувати, що він дійсно хороший, наприклад, не вміти ним не користуватися, ним взагалі, мало про що з нього знати, це зразу буде видно і дуже, дуже погано в цьому плані. Що ще дуже важливо розуміти також конкретно, Щоб людина розуміла цінність цього продукту. Часто люди якраз не купують дорогий продукт, тому що вони не розуміють цінність. Тобто дуже важливо виявляти якраз потребу, то, що для людини цінно, за що вона готова платити, за що вона взагалі не готова платити. От, наприклад, коли продаєте продукт, спочатку з'явіть, кажу, з'ясуйте ті дійсно критерії, за які вона готова переплачувати. Часто у кожної людини такі критерії, за що вона дійсно готова переплачувати. В тому плані, наприклад, може це бути пошикуватись перед друзями, або десь, наприклад, що там ще може бути? Подарувати радість рідним. Тобто кожної людини є свої цінності. Якщо ви знаєте цінність, за яку ви готові переплачувати, ви зможете дійсно продавати дорогі продукти, і людина буде при цьому ще й задоволена, тому що ви підкинете ідею, як можна, наприклад, зробити щось добре, як реалізувати свою цінність. Це також дуже хороша ідея.